О!
Не знаю.
Убили всіх чи ні?
Ще один є!
А де? Ваш? Тут луту файно багато.
Добре, що туди не заїхав.
Хлопці, живіт!
Добре, що.
Я, Влад, Влад, Влад.
Чекай, я біжу, біжу, всі, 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 всі.
Бля, ти матіпе.
А де тут добре, тут добре.
Куда ти їш? Туди на жовту?
Да?
Да-да-да-да.
Чого ніхто не стріляє, блядь?
Да, за каменем, за каменем, за каменем.
Ідем раш.
А ще стільки летіло сюди, бо я щось навіть не поглядів.
О! О!
Що є, ей?
Ти на здоров'я моє, нахуй.
А. Дивись, біжить, кричить.
Сикає, там, гикає, микає, смикає, бля.
Тихо, бо зараз я буду кричати ще.
А де вони взагалі?
Десь там. Я вже не с'їбав.
Я чуть Діму не йобнув знов.
А тут що? Перший раз чи що?
Вас любов вообще до гроба.
Ну.
<laughs> Це перше. А чо костюми міняєш кожен раз, заїб... Де ти пукаєш?
Не знаю. Це по мені все.
Але чуть...
Що там, хлопці? Убили всіх чи ні?
Ну.
Угу. Прибили, я б сказав.
Я думаю, шістки треба комусь чи ні?
Ну.
Треба. Треба.
Одне, що мені не хватає, це шістки, блядь.
Коротше, не треба, понял.
Що, пішли рашити?
Да, я вже йду.
Та чекай, я ще тут лутаюся.
Давай тут лутайся.
Третій бронік тут.
А що, ти виліз кудись?
Веде.
Я на хату вилез. Вилез, да.
І що там? Є пташки?
Зараз.
Угу.
Хрущі вже повинні бути.
Та де так холодно, ти що гониш? Бро.
Конч. Де вони?
На тому світі.
Там. Ні, там був ще один.
На цьому світі, так?
Так.
Бля. А не спав. Ладно.
А хто?
Бив? Ще один є! Нокнув, нокнув, тут, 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 тут.
Ти нокнув лиш?
Да. А, ти його добив чи ти другого бив? Арсен.
Я другому.
А, ну то все, мій здох. Все, все.
Ще є, чи що?
Я думаю, що ми вже всіх жахнули. Як видно з повтору, тут у нас знаходиться три тіми, ми одні, у нас четверо, і ще дві тіми по двоє і троє людей відповідно. Я вже, так як бачу, де хлопці приземлились приблизно, виліз на кришу і хочу трошки набити собі фраю легких, так як з криші, це я вважаю, що це дуже легко. Тут же між ними почалась перестрілка.
Я що, замічаю цього колегу, трошки по ньому насипав, нокнув. Хоп, хочу добити, але він заповзає. Гриє на нього зону хочу кинути, щоб добити. Ясна річ, що фраг треба взяти. З другого краю біжить ще інший колега з їхньої тіми, ми з Арсеном його нейтралізовуємо. Все нормально, все по фіншую. Лишається ще одна тіма повна, ну по факту як повна, їх там двоє, і ще один колега з тіми, де було троє. Володька вже підбігає, підпушує. Хлопнув його так нехреново. Плюс іншу тіму у мене пристрілка, тип якого я дуже важко зажимав, але все ж таки мені вийшло. І що у нас лишається? Лишає ще один колега з одної тіми. І Арсен по ньому файно насипав згори. І так ми віджали палац.
А з того краю ніхто не падав?
Машина десь їде.
Опа, опа! Чіпай, чіпай!
А де я чув їх? О, є.
Та вона стала, мені здається.
Є, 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 є.
Де?
Троє, блядь, або четверо, сука. Ніхуя це не стріляє на дальняк.
4 рази попав, потіпав, но не нокнув.
Кинув гринку чи ні?
Кину.
А, о. Добрий день.
Хуй, кину. Ти живий, Дім?
Та, вроді би. Бля.
Ми одного нокнули, все супер. Де ще?
Підо мною є вже.
О, тут є, блядь. Сука, сховався на.
Хто ти чи він?
Я, блядь. Під тобою.
Десь тут підо мною.
Гринки немає.
По-любому є.
Під тобою не бачу. Діма, байте його, виходи, гай.
Ну і там є десь точно. Ти не бачиш нікого?
Будемо називати тебе Діма Мегабайт.
Чекай, ми ж двоїх хлопнули.
Ну, я одного йобну.
І я одного.
А де? Бачиш? Він дотік.
Співпраця.
Ти якого
О, то значить.
Що він там сказав?
вбив?
Ще один, значить, десь є. Я убив того, який Діму нокнув.
Ой.
Ти спригнув, ти зліз?
Ти вже зліз.
Чекай, ми, виходить, троїх. Їх троє ж було, ти казав, Володь.
Да.
Ну то все.
Я не знаю.
Я бачив трохи.
У мене стріл вбивцю.
Після першого успішного відбиття палацу до нас ще під'їжджають одні колеги. Взагалі через міст їдуть, хоча я думаю, що вони з того краю їдуть. Вони під'їжджають тихенько, на повному стелсі. Під'їхали, там затіхарилися. Перший їх зустрічає наш Володик. Володик щось там настрілює, ну його нейтралізовують. Не фартануло, не повезло, як кажуть. Там далі я трохи підтягуюся, бачу, зажимаю з М-ки. 4 рази по типу попав. Тут, видно, в них вже паніка почала, що один по одному почали мастити.
Ну, це все ерунда. Я вилажу зверху на хатинку, замічаю знизу цього одного колегу, звісно, він по ньому мені насипає, я встиг з семки взяти драгонів, там насипав, коротше, все як положено, не знаю, просто кіберспортсмен настоящий. Тут хлопці вже в цей час відхилилися. Арсен зажав одного, другого точніше, Володя бачить третього, але йому його не вдається зажати. Володю нокають і добивають, та як ми розуміємо, що лишився лише один ворог, той, котрий добив ось Володю. Ми там бігаємо, шукаємо, ми тушимось. Арсен там чує під собою, там каже. Ну, цей процес, в принципі, був досить довго. Там довго ми його шукали, я його трішки пришвидшу. А цей останній крайній пісіатр тупо сидів і шкірився в одній хаті. Ми його шукали, бігали, ніяк не могли знайти. Там я Діму сказав, що він забайтив на себе. Тобто побіг, а ми постараємося його прикрити. В принципі, наш план майже був ідеальний. Незважаючи на те, що нокнули Діму. Але крису ми знайшли і вийшли переможцями у цій битві. Я не знаю, скільки у мене, але я йду вертати Володю.
Угу.
Тому що дуже мало часу.
Володя тут шістку скинув трупою.
Та Володя не візьме. Все не долетить. Хоча, Володь, подивись, як не так долетить, може і варто собі прилетіти.
Тут луту файно багато.
Так, я був там на криші, бачу третю сумку.
Я би хоч цього візьму.
Я сам.
Та йду візьму її. Володь, будеш пробувати летіти?
Де та херня?
Коло нас десь?
Пробувати буду.
Бо я тут таку сумку взяв.
Да, то може ти взяв ту, яку я думав.
Я ж питаю, коло нас?
Угу.
Тут нема.
А давай я не буду пробувати летіти.
А чо?
Бо я не долетяю.
Та давай я за тобою приїду. Та ж тут залутаєш чіпати все. Я сам, звісно, луту. Ні, луту нормально маю, патронів нема. А момент в тому, що тут. Коротше, я їду за тобою, лети, Володь.
6х я візьму в сумку, а якщо то це.
Не їдь, а.
Долетиш?
Не знаю, якщо що, то в Дністрі. Але я вмру.
На Діму дуже офігенно байтити, бо Діма у нас такий везучий пацан.
Та, приманка.
Ні, ну.
Везучий. Везуча приманка, бо видиш, я не вижу.
О, кунік, йо передоле.
Я думаю, ти бачив?
Ні?
<laughs> Думаю, стоїш дивишся, думаю, не. Ти того нічого не казав.
Та щось так. Та обично, знаєш, коли думаєш, що полутати, так тупиш довго.
Аптеки треба? Я 3 скинув, бо в мене 8 було.
Ха.
Прошу.
Тепер точно хватить. О.
Фапа!
Дроп.
Бачу, зірка. Вифлеємі новина. Бач? Десь. І похер, що це день.
О, десь є прямо. Є, бля.
Я пердоле.
Ти живі?
Давай, давай, бо мені пиздали.
Давай, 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 давай.
Я хочу сюди во?
Маєш бінти? Ей!
Добре, що туди не заїхав.
Хлопці, живі?
Добре, що туди не
Добре, що туди
Живі, хлопці.
заїхав.
не їхав, блядь.
Та я щось так.
Пизда.
Скинув 5 бінтів.
Все нормально, все хорошо.
А є, все нормально.
Тут стане може.
Бля.
А я так думав, туди мітив. Добре, що всі живі.
О, бля, чекай, бо стріляють по мені.
Коротше, йдемо далі. Колесо пробили.
Ну? Не їде.
Піде.
Ні, нам треба звідси шиватися.
Ей!
Ти по собі, Влад?
Да чекай, бо я вже, блядь, взяв замість М24.
А як вони по тобі попали, як ти в углі?
Пацани, одне колесо пробити, будемо пробити їх.
Я не знаю.
Ва.
Бля, когось.
Нічого.
Я, Влад, Влад, Влад.
Чекай, я пішов, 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 всі, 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 всі. Щось не їде ніхуя.
Та якби не їде.
<laughs> Так би пішки йдем.
Да нахуй нам їхати, як ми в центрі зони потім.
Тож зараз виїбуть.
Ну. А зараз не
Ну?
Ай-яй-яй.
виїбуть, блядь.
Дай хоч на горку, блядь.
Дай десь наліво.
Давай поки розгін набрав,
Давай
Давай відео.
блядь.
йди туди.
Пацани. Поки що тут все. Далі добіжимо. Бля, стань.
А де хто, що? Да.
Коротше, нехай їде.
А то хто тут керував?
А, машина там є.
Бля, давайте я рискну, я візьму сам машину. Крийте, пацани.
Крийте пацанів, пацани, пацанів.
Я вряд, щоб мене крили.
По мені працюють десь справа.
Звідки? Ого, це хто ляг?
Все нормально.
Я?
Я машину взяв. Місія виконана. Жертвами Арсена, звісно, але нічого страшного.
Я тебе прикривав.
Арсен.
Тож да, вони на.
Довго там.
Все файно. Вашій увазі художній фільм вкрали. Та як наша тачка побита, було вирішено мною взяти інший УАЗик. Тут видно, УАЗик стоїть, я до нього там косо криво біживо, звісно, їду. Щось трохи таке мені виходить. В цей час пацани ніби відволікають, не прикривають. Тут один чувачок нокає Арсена, видно, їм взагалі не до мене. Я успішно пересів в другий УАЗик і їду до пацанів знову ціленьку машинку.
О, бачу дропи.
Бачу трактор в полі. Дер, дер, дер. Там тип біжить. Пиздовий.
Угу. О, я раз попав, здається.
Ой, пацани.
Зона йде.
А як ми відграємо від чого? Я навіть не знаю. Від цього туалету треба грати, чи що?
А, тому машина поїхала.
Їдемо в зону чи ні?
Та від туалету давайте відграємо.
Давай, де?
Яка?
На, то ж яке мітка жовта, ні?
Ти є.
Чи від чого?
Ну так би трохи не заново. Бля, там тіпи.
А де тут добре? Тут добре. Тут добре?
Тут добре.
Ніхуя не добре. Звідки стріляють?
З каменя цього жовта мітка 310.
Прям за цим каменем? Там вище теж є, да?
І ще.
Я нокнув вище.
То дофіга дає. Да, колеса надо пробити.
Бо два пробит.
А, <laughs> я ще стріляю.
О, дима.
Де міло?
Буде піднімати. Да, буде бігти піднімати.
Угу.
Біжить.
Перебіг.
Так.
Забіг.
О, тіпи падуть на W.
XYZ.
Що робимо?
Хто є?
Ідемо.
Я не в зоні.
Мене в зоні.
Чекайте, пацани, я ще придумаю зараз, що робити.
Че, Вадим, а ти який? Зелений?
Да, кажу, кажи зразу.
Зелений, та.
Чуєш, може від цього каменю вдарити, де жовта мітка під цим, типу.
Оу.
Тут, там, де жовта мітка. Де нема зелені, типу. Бля, в них там хороша позиція.
Йдемо зелені тепли. Є, і заглядай. То здав. Не я вроді.
Тут, типу, жовта мітка 230, 230, 230, жовта мітка. Один, правда. Дивіться, 235.
Підер спинився.
Ще ззаду біжить теж. Троє, я передоле. Паси може.
То де вони?
Ти, ну, бля.
Бля, тут тип, тут жовта мітка тип, десь 320.
Перебігають.
Нам треба туди. А нам.
То що робимо?
Їдем.
То це тип.
Нам треба забрати ту позицію.
Та це ті, б**, що я нокнув був одного. Він перебіг сюди.
Пацани, їдемо до того каменя. Бо зона, 10 секунд.
Давай, погнали. Тіла баба на причеп.
Куди ти їдеш? Туди на жовту?
Да?
Да-да-да-да. Їдь низом, бля.
Пізда, як хуй ідея на.
Що, під камінь?
Та які на.
Ну, бля, ну не впритик, Андрюха, на.
Ну от. Володя.
Ей, б**. Чого ніхто не стріляє, б**?
Нокнув, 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 піднімайте в Арсена.
Бля, Гринка. Піднімайся.
Підношу.
Поносив, Арсен. Звідки? За каменя?
Десь на 265, да, не знаю точно.
За каменем. Йдем раш.
Да, за каменем, за каменем, за каменем, за каменем, точно. Не спіши, я хилюсь.
Я вже поспішив.
Він там за каменем, здається, що він один.
Ким каменем?
Я йому дав.
Я теж, але що з того?
Все.
Хорошо.
Топчик, хорошо.
Співпраця є.
Пацани, 7 типів лишилось. Троє проти нас.
Йдемо внизу. Йдемо вгору.
Угу. Ладно, мені тут.
Чи ви щось ще там вибираєте?
Процес займання позиції під цим каменем. Тут що, у нас четверо їде. Тут лише двоє пацанів в одній тімі. Трошки по нас щось там настрілювали, хлопці, звісно, були в паніці в той час, але я був дуже сильно впевнений в тому, що роблю. Під'їхали. Типу розсередились. Тут цей один чувачок нокає Арсена. А я що? Я бігаю, я просто реально тупо його не бачу в траві, ніде не бачу. Тут я його замітив, насипав йому, хлопнув з куніка, так як все положено. Лишився ще один колега його, який щось там по мені трохи настріляв. Я там спустився, втік, бо я реально, я теж не бачу, де він знаходиться. Тут він підбігає по Володі, накидує, не вдається йому це все. Стріляє по мені просто шикарно, зажим шикарний. Але що гріха таїти, в нас так само іноді відбувається такий супер-пупер зажим. Тут же ми спалили, що він за каменем. Арсен його так само, видно, через траву не побачив, але це ненадовго.
Я грінок немає, нічого вже немає з того. Бляха, це херово.
Та воно так завжди. Тут дима, пацан, жовта мітка. За цим каменем. Дима. Є там тіп є, жовта мітка 235.
Там двоє.
Угу. А хто це стріляє? Хто з ложком стріляє?
Я.
Тут знизу є камінь зліва.
Одного положили.
Пацани, до мене хтось підійдіть, хоча б один.
Я пішов сюди.
Я тут на нейтральній території.
Є.
Їх скільки є? Троє?
Наліво не побігли всі.
Лохи навіть не попасти нормально.
Дві співпраці, молодці пацани.
Та як я.
Одного нокнув, тут за цим. Ще правіше є. Десь то в домах, дядьки. Тут нокнутий.
Я не маю.
Сосамба. <laughs> Ну це вообще чітко. Крайня сцена з реплея. Тут що на четверо, тут і хлопців троє. Тобто тімо на тімо, їх на одного навіть менше. Їхній один товариш біжить з зони, я там щось драгуново пуцькаю, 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 ніяк це не можу попасти. А хлопці то біжать, тому що зона піджимає, але якщо говорити відверто, то у них набагато гірша позиція, ніж нас. Нітка вдалося того лохопешного нокнути. Там же Володя підключається, хлопці накидають дима, рятуються як можуть. І наші хлопці теж біжать в зону. В принципі, в них позиція більш виграшна. Там їхній кулеметчик стріляє по Володі, ну він, я так поняв, ще не до кінця зрозумів це мистецтво кулемета, і Володя таки він не зажав. Ладно, це все шутки. На теперішню обстановку виходить, що нас четверо, їхніх двоє є. Я в цей час вже взагалі на кулеметчі сікс повішав, там лежу на камені, чекаю якоїсь сочної жертви. Тут зустрів їхнього кулеметчика, виходить кулемет на кулемет, але, як виявилось, мене більший. Тут другий ще останній живий в домах лишається, Володя щось стріляє, по домах старається, але я в цей час лежу собі і думаю, ай, зараз дома розвиднююсь, а я ще сікса по ньому попуцькаю. Він навіть не дивився в мою сторону. Так ми взяли файний топчик, сочний такий персик. Дякую за перегляд відео. Знову прошу вас давати зворотній зв'язок, напишіть, що подобається, а на що варто звернути увагу. І як завжди, бажаю щастя, здоров'я, живіть щасливо і багато, діточок, як на небі зірочок. Всього вам найкращого. Дякую, що були з нами. Надовго не прощаюсь.